Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Наші дорогі велебні сестри законні, кохані в Христі, улюблені Божі діти. Перед хвилинкою ми вислухали Євангелію від Святого Марка, яка нам описує про страждання Ісуса Христа. Сьогодні маємо неділю Пальмову, яка розпочинає літургічне пережиття. Навіть трудно це по-людськи вбрати в якісь слова, виразити, але пережиття це таке остаточне на цьому світі Ісуса Христа. Там є і Його переслідування, Його продажа, що найближчий приятель, апостол, продав Його. Там є теж терпіння, там є переживання, молитва в Гетсиманському оливному городі, як ми чули. Там є, власне, теж бичування, терновий вінок. Там є також і перша служба Божа, перше святе причастя, таїнство священства. Власне, цими словами, коли Ісус сказав: «Чиніть це на мій спомин». От коли Ісус брав хліб, брав вино в руки, каже: «Це моє тіло, це моя кров, споживайте, пийте, це є заповіт на прощення гріхів». Цими словами установив Ісус Христос таїнство Євхаристії, службу Божу, Мша Свята. А тільки одним реченням, яке пізніше сказав і яке Костьол до сьогодні повторює в кожній Божій службі: «Чиніть це на мій спомин, чиньте то на мою пам'ятку». Цими словами установив священство, щоб нам не забракло цієї Євхаристії. І, власне, сьогодні, вслуховуючись, кохані, в цю таку прекрасну Євангелію, так урочисто читану, ми можемо помітити одну таку важливу річ. Можемо сьогодні собі так, скажімо, як людина, яка вдіває окуляри, щоб правильно бачити, і від цих окулярів залежить, що вона прочитає в книжці. Так само є різні способи зрозуміння цієї Євангелії. Вона є дуже змістовна, можна кожне речення пояснювати. Але попробуємо собі хоча, скажімо так, одіти такі окуляри Божих заповідей і, якщо пам'ятаємо, восьма заповідь говорить нам: «Не свідчи ложного проти свого ближнього».
І так, якщо пригадаємо собі ще раз ці слова, які сьогодні пролунали тут в Євангелії, то можемо побачити, скільки ця неправда, ця обмова, засудження, скільки вони наробили такої трагедії, що Божий Син мусив аж так терпіти. Колись, коли я слухав цю Євангелію не один раз в костьолі, ще будучи міністрантом, як тут ваш хлопчинка, який прислуговує біля вівтара, я собі думав одну річ. На світі сьогодні дуже багато є збунтованих людей. Страйки, скажімо, ще як можемо це назвати? Мітинги або, наприклад, якісь там, ну, завірухи люди роблять, комусь пенсію не виплатили, то зробили бунт, стали люди, скажімо, коло сільради, поки не доплатили. Правда, є різні революції і так далі. І що цікаво, коли Ісуса засуджували на смерть, коли Пилат так насправді не хотів його засудити. Якщо ми слухали в Євангелії, він каже: «Я не знаходжу жодної провини в ньому. За що ви хочете його судити?» І теж можемо прочитати в Святому Писанні, що дружина його прийшла і каже: «Я мала видіння, ми би сьогодні назвали об'явлення якесь в сні», і каже: «Я дуже мучилась заради цього праведника. Не роби йому нічого поганого». Але бачимо, що Пилат пішов на угоду людей, тому що йому говорили: «Якщо ти не засудиш його, якщо ти не пішлеш його на хрест, на розп'яття, ми скажемо вищим, що ти не є його другом, що ти не робиш так, як народ хоче, і тебе підставимо». І тут є ложна політика, ложний авторитет. Є, власне, осудження Ісуса, який насправді не був винним. І я собі думав, чому, власне, жодна людина не повстала тоді і не сказала, що так і не будемо його вести на хрест. Чому стільки було людей, які вибрали Варавву? Ми зараз не хочемо засуджувати його, тому що він теж був людина, і кожна людина має шанс на оправдання, шанс на навернення, тому що Бог є милосердний. Якщо Ісус над ним змилосердився, можливо, ми підемо з вами до неба і Варавву зустрінемо. Не знаю. Бог в останній минуті людині прощає. Ми не знаємо, кого ми там можемо зустріти. Сьогодні для нас, ну, це може бути шоком, що ми там зустрінемо бандитів, злодіїв, Знаю, особисто для мене це фантастика, якщо б я побачив Леніна, Сталіна, то я б, мабуть, в обморок впав, ще раз вмер в небі. Не знаю, не знаю, що Бог зробив з цим всім. Але правда є така, що наскільки люди були затверділі, і коли була така завірюха, коли була революція тоді в них, коли вони піднесли повстання, бунт, під час цього було вбивство, і Варава був в цьому затіяний. І люди знали про це. Він сидів в тюрмі, і коли поставили Ісуса Христа, люди кажуть: «Дай Варавву». Наскільки тут навіть людської логіки немає, да? Наскільки там було такої, не знаю, на польській мові скажемо, така перфідія, таке якесь нахальство людське, яке промовило за тим, щоб Божого Сина приректи на смерть. І ми, коли не розуміємо, що таке обсуда, коли не розуміємо, що таке ложне свідоцтво, можемо, власне, пригадати собі Ісуса Христа. Який це великий гріх, коли ми робимо якийсь наклеп, коли ми словом можемо людину вбити. Власне, колись один священник розповідав, що в них в парафії був такий строгий ксьондз, який дуже великі покути задавав людям на сповіді. І одна жіночка, котра сповідалася в священника, розповідала, що сповідалася з цього, що вона обсуждала людей. І він їй дав за покуту, щоб вона розірвала подушку, розсипала піря і подивилася, як ці піря вітер несе по селі. Так каже, це твої слова так йдуть, щоб ти це побачила наочно, щоб могла досвідчити цього. І коли пройшов час, коли ця людина другий раз прийшла до сповіді, а ксьондз каже: «А тепер, жіночко, йдіть позбирайте ці піря назад в подушку». І була проблема. Невозможно. Може, хтось є такий щасливий з нас тут, я не кажу ви, але я теж, тому що мені теж деякі речі не нравляться в житті, і я починаю бунтуватись. Але є такі моменти, коли язик не стримується. І приходить думка, приходить натхнення Боже, і ти собі думаєш, а як я можу зібрати це все? Може, є такі щасливі люди, які когось обсудили, пішли і кажуть там: «Петя, Вася, пробач, я от то і то сказала, но я тепер скажу, що ти умнічка, ти молодець, ти просто герой на все село. І піду зараз то все, той хліб маслом помащу». Може, є такі, комусь вдалося. Але подивіться, що люди теж спробували Стати по стороні Пилата, по стороні цих первосвященників, і вже Ісуса не врятували. Скільки біди робить засудження, яку велику кару людина мусить і може понести, але несправедливо. І сьогодні ця Євангелія нас вчить теж такої цінної речі, справи, щоб ми вміли шанувати людину настільки, щоб вміли людину відділити від її вчинків. Це й дуже, скажімо, трудно зробити. Бо ми кажемо так, якщо хтось краде, значить він бандит. Якщо хтось п'є горівку, значить алкоголік. Якщо хтось прозивається, значить там ще і називаємо, називаємо людей. Але чи ми можемо, скажімо, перевірити себе і мати таку мудрість, щоб розділити людину? Щоб так, як Ісус сказав, прощаються тобі гріхи твої. Чи ми можемо, наприклад, взяти бандита якогось і сказати: слухай, ти є добра людина. Я справді вірю в тебе, що ти найкращий. Не роби цього. Дуже важливо є тоді, коли виховуємо дітей, коли дитина щось зробить, просто прийти і сказати дитині таку важливу річ, що ти є далі людиною, але то, що ти робиш, це є погане. Я не скажу, що я ціле життя був святий, але старався завжди, тому що в костьолі так вчили, вдома вчили бути добрим, правильним, не ображати нікого. Але часом в школі з хлопцями десь там, не знаю, не хватало нам стадіона, то ми в класі футбол грали, десь там в фізичному кабінеті якась одна тафля стекла пішла, де стояли якісь там прибори. Ну і вчитель, який був нашим сусідом, фізик, вже святої пам'яті Віталій Михайлович, приходив і раніше нам виписав такої, знаєте, трясячки. Він ще так пальцем в плечі впихав і каже: чоловіче, ти думаєш, ти робиш. І потім батькам розказував і так далі. І мама мені подивилась в очі вдома і каже: я до школи не хочу йти, бо я там нічого не забула, але я піду, щоб я знала правду. І ти мені зараз скажеш правду, як було, бо якщо я піду і взнаю щось друге, то можу додому не вертатися. І я цілу сповідь пройшов, я сказав, як було, хто що робив, хто цього м'яча копав, хто там вийшло, що я там був і так далі. І мама каже до мене: слухай, ти золота дитина. Ну ти не мусиш стояти при хлопцях з зложеними руками, як до ружанця, а дивитися, як вони п'ють горівку. Бо ти теж грішиш. Ти не можеш стояти, дивитися, як б'ють людину, і стояти, руки стримати, так зложені, як аньолик. І ти не мав права дивитися на цих хлопців, які грали в футбол, а яких ти, може, там, не знаю, кричав, давай скоріше, давай лучше, хлопав, забивай гол і так далі.
За яких ти вболівав. Ти вболівав за гріх. І я піду до школи, я розберусь з тим всім. Але я тебе оправдовувати не буду. Якщо покарають всіх, то ти теж будеш там стояв. І я пам'ятаю, ми стояли біля дошки, всі там п'ятеро чи шестеро нас було. І мама стояла збоку, а вчитель кожному виписав мораль, кожному підряд. І пам'ятаю, мама підійшла до мене і каже: «Ти все зрозумів?» «Да». І потім каже до них: «А ви, діти, поняли?» «Поняли». «Ну то я і свому, і вам кажу, що не треба так робити». І я пам'ятаю, що це було таке роздвоєння, що я був усправедливлений, що я не боявся вернутися додому, але я знав, що я ніколи в життю більше в класі в м'яча не грав. Мене ніхто не бив, мені ніхто не обзивав мене. Але дуже важлива річ, щоб розділити, побачити причину. Ми дуже часто в житті застаємо готовий факт. Щось сталося. Посварилися. Хто винуватий? Треба шукати причину, тому що людина може часто бути навіть не собою, коли щось робить. Не знаю, я багато років ще не прожив на світі, скажімо, не знаю, 80 ще немає, але скажу так, що коли вже так, ну, спостерігаю за людьми, і коли бачу, що людина кричить, людина там піриться, як в нас кажуть, просто з себе виходить, знаєте, мені легше з такими людьми говорити, як з тими, хто стоїть покорно. І, наприклад, як в нас в сусідстві, там є така одна жіночка і чоловік такий, ну, справді дядько такий покорняга. І вона щось там розказує, кричить на нього: «Ти такий не сякий», а він стоїть і каже: «Добре, що ви не такі, добре, що ти не така», і так далі. Але з цими покорними трудніше, бо в Польщі кажуть: «Cicha woda brzegi rwie». І коли людина збуриться, коли людина висказується, коли людина просто, не знаю, коси на собі рве, то це означає, що вона є дуже слабка. Бо коли людина є психічно міцна, тверда, вона просто стане і буде стояти. Вона може щось одно-два слова сказати, вона в собі це все може перебурлити, вона подивиться, хто прав, хто не прав. А людина слабка, вона мусить викричати це. Вона боїться, що її хтось образить. І той, хто найбільше шумить, найбільше воює, найбільше страшить, найбільше робить якісь упреків, це є дуже слабка людина. І якщо я, наприклад, перед собою бачу таку людину, то я виграв. Справді, я знаю, що я два-три слова скажу і все, він не знає, що робити з собою.
Дуже є важлива річ, щоб дати людині зрозуміти його неправду, не засудити. У нас була така ситуація, звісно, це, ну, поганий приклад, але ми на помилках вчимося. Ми їздили в Кам'янці в одне село, таке Колибаївку, і ще один ксьондз Павел, такий наш ткачик, він зараз є в Білорусі на парафії. Ну і він каже до мене раз: «Слухай, Лаврентій», ми так часом мінялися парафіями, один другому допомагали сповідати, як я їхав через його парафію. Ну, ми в одному монастирі жили, але ми мали там п'ять чи шість сіл, обслуговували, і то кожну неділю. У нас було три священники. І часом, як я проїжджав, дивлюсь, його машина стоїть, ну то я заїжджав, посповідав, і потім я сповідав, він їхав на мою парафію сповідати, я приїжджав, правив службу, бо там 15 кілометрів різниця, і все по трасі, там на Жванець, на Хотин. І, власне, ми так один другому якби допомагали, якби підмінювали. І він каже: «Слухай, приїдь і лишися, не втікай з парафії, тільки побудь до кінця служби, бо, каже, я зловив, що в нас один хлопець, який збирає гроші, краде. І от, каже, я його хочу прилапати. І хочу, щоб, ну, просто зробити сюжет якийсь такий, щоб ця дитина поняла, щоб менше було шуму, але щоб був якийсь авторитет». Ну і, відомо, закінчується служба, хлопці пороздівалися з комжів біленьких, цих сорочок. І ксьондз Павел каже: «Добре, хлопці, ніхто не виходить. Показуйте всі, які маєте гроші». Ну, це нормально, що діти мали гроші. Комусь дали на морожено, комусь дали до костьола, наприклад, батьки 20 рублів, а він 2 рублі кинув на тацу. Це нормальні речі, так? І всі показали, хто що мав. Він каже: «Ні, показуйте далі». Ну, а далі нема нічого. Точно немає? Точно. І він каже: «Добре, давайте через одного, щоб не тірати время. Показуйте, але точно всі, не бійтеся, нічого не буде». Ну і почали витягувати грубші гроші, да? І як почали витягувати грубі гроші, там було двоє чи троє тільки. Ну і він каже: «Слухай, з тобою треба поговорити». «Ні, я нічого не брав», зразу. «А чо, як це нічого не брав?» «Ні, точно не брав». І що він зробив? Відомо, що як бандит бере, то не рубель, не два, не п'ять, тільки 20, 50 бере, наприклад. І ксьондз, як мав 20 рублів, то то написав маленьким дрібним карандашом «Павел», тут в углу, і кинув на тацу ці гроші. Чи там 50 вже було, я не пам'ятаю, але кинув таку суму, що люди не дають, наприклад. А якщо дають, то дуже рідко. Ну і считає, дивиться гроші, і нема цього підписаного, значить, десь в кармані є. І він каже: «Слухайте, я бачу, я помітив, я зловив, але ще є Бог. І тепер тако, якщо хтось буде з вас ксьондзом, це сьогодні перший урок партизанів. Ви не маєте права здати сповідь. Тако, скільки вас тут є, Хай я тільки взнаю, що про нього в школі хтось буде казати бандит, хай я тільки взнаю, що ви батькам сказали, хай я тільки взнаю, що хто-небудь на вулиці покаже на нього пальцем, я їхнім батькам нічого не скажу, а от до ваших піду всіх і скажу, що ви крадете. Мені повірять, як ксьондзові, а вам ні. І я уверений, що вони до сьогодні, а пройшло, може, років 7 або 8, я впевнений, що вони до сьогодні мовчать. Точно. Но це була наука конкретна для них. Він попросту вмів розділити людину від крадіжки. Він показав, що Бог бачить більше. Він навчив інших хлопців, щоб тримали язик за зубами. Він показав урок, що потрібно буде теж за кожен вчинок розчитатись, тут на землі або в небі. І я думаю, що ніхто з них, принаймні в костьолі, це 100% не краде. Може, десь там, в колгоспі чи в сусіди, не знаю. Але дуже є важлива річ побачити причину. Що я про це кажу? Тому що такими способами ми можемо побачити в такому духовному плані своє життя, що ми багато речей робимо справді без причини. Або робимо щось так, що не дивимось, які будуть наслідки. Не знаю, люба річ, я не хочу зробити тут бетон-мішалки з вас, правда, але, наприклад, орають город, даєш бутелку горівки і збулася, але ти не знаєш, що з цього буде. А це може бути ціла катастрофа. Прийде чоловік п'яний, жінка проклинає. Не мене, не сестру, не міністранта, тільки того, хто дав горівку. І, ну, тут можна цілу літанію, книжку писати. Кожен гріх – це є тільки початок, краплина в джерелі. І з цього річка починається. А ми кажемо потім: ой, крути, ломи, ой, чи відчитайте, щось сниться, по горі бігає. Просто для того, що тебе хтось кляне. Гріх народжує гріх, і воно пішло як лавіна. І дуже є важливо, кохані, щоб ми вміли побачити причину і побачити наслідок. Причину люди не побачили в Ісусі Христі, чому Він так зробив. І наслідки теж ніхто не думав, що аж так буде, що вони просто вб'ють Сина Божого. І навіть сам солдат, правда, ми сьогодні читали в ролях, сам солдат прийшов, який прибивав Ісуса, пробивав його цим шпіком, і сам прийшов і каже: це був Син Божий. Це був Син Божий. Ми можемо багато речей зробити несвідомо, але цій несвідомості теж є приділ. Є такі речі, які насправді не підлягають в несвідомість. Відомо, це Я не є якийсь там начитаний і не хочу теж вам говорити науково, там, що таке свідомість, підсвідомість, несвідомість, ще там щось. Просто по-сільському людина має поняття або не має. Хтось сказав або хтось не сказав. Наприклад, я з вами договорився, що прийду до вас в гості, ви забули засунути хату, я прийшов, хата відкрита, сів, сижу і чекаю. А ви йдете по дорозі і думаєте, коли ж той ксьондз Лаврентій прийде? Він же ж казав, що буде, чого його так довго нема? А я вже сижу. Ви просто не маєте поняття, що я вже в хаті, розумієте? Це є свідомість і несвідомість. І, власне, не знаю, скільки років, може десь небагато тому, колись в Львові був такий випадок, це навіть десь там в газетах описували. Була аварія, привезли молодого хлопця в лікарню. Ну і так, як є в деяких, кажу, тому що я зустрів дуже прекрасних лікарів. Деяких лікарів є, скажімо, такий порядок, що треба заплатити і потім будуть лікувати. Ну і приходять до хірурга і кажуть, з аварії привезли людину. І він каже, ну, нема грошей, нема лікування. Шукайте батьків. Почали десь там по куртці шукати телефонів, шукали десь там мама, тато, десь на цей. Ну і там медсестра вговарює, каже, слухайте, але тяжка ситуація, треба щось робити. Ми будемо шукати батьків, а ви йдіть рятуйте. І коли почали шукати телефон, почали дзвонити, там написано «тато», дзвонять, і в кабінеті обізвався телефон. Мелодія почала грати. Всі так відразу в шокі почали шукати, що до чого. І встає цей лікар, йде до своєї куртки, витягує телефон, а там пише «синок». І він все кидає, біжить, а вже було по синові. Шукайте тата, бо треба гроші. А тато сидить за столом. Він навіть не знав, що це його син після аварії. І до чого може довести свідомість? Люди вбили чоловіка, який робив чудеса, який 30 років мав, 33, і боялися, що він їм поміняє політику, поміняє віру, релігію і так далі. А навіть не знали, що це Син Божий, тому що чекали іншого. І сьогодні для нас є одна така думка важлива. Якщо ми чекаємо на Пасху, якщо ми чекаємо на Великодні свята, чекаємо, що має воскреснути Ісус. І треба нам собі усвідомити, так поняти, чи ми справді чекаємо на Ісуса Христа? Які ці свята будуть цього року? Як я їх проведу? Чи це тільки будуть гості, чи хтось приїде, чи Пасху посвятимо? Чи я справді чекаю на Ісуса Христа? Щоб не було так, що я вам написав письмо, по пошті прийшло письмо, о, ксьондз про нас не забув. І ви читаєте письмо, я заходжу до хати. А ви: ні, ні, чекай, чекай, Лаврентій, бо я тут письмо твоє читаю. То хто важніший, я чи це письмо, яке я написав? І може бути так, що Ісус приходить, а ми не маємо часу. У нас Пасха, гості, треба йти до церкви кошик посвятити і так далі.
Чи я маю свідомість, поняття, що Пасха є заради того, що Ісус воскрес? А це все решта є потрібне тільки для того, щоб якось підкреслити цю урочистість, це свято, щоб, скажімо так, як на день народження маму, тата люблять цілий рік, але чогось на день народження більше того є їдла, квіток, подарунків. Це ж не означає, що один день в році когось люблять. Але хочемо якось особливий спосіб показати це, подякувати Богові за це життя. Так само, власне, ми повинні знати, що це все, що відбувається, і гарні пісні, і ксьондз красиво одітий, і служба Божа урочиста. Кожна мша свята, вона є важна, навіть сьогодні. Але на Пасху якось так більше хочемо, щоб це все було. Чому? Тому що хочемо подякувати Богові за Воскресіння Ісуса Христа. Якщо б цього не було, то ми б сказали, що це не каплиця, а просто концертний зал. Прийшов ксьондз, махає руками, щось вливає в чашу, виливає, п'є, дає другим. Ну, концерт. Но якщо немає Ісуса Христа, це просто музей. Не знаю, хрест є, тут картинна галерея. Да? Якщо немає Ісуса Христа, якщо Він є, якщо Він воскресає, то не костьол є костьолом, а кожен з вас. Тому що якщо людей нема тут, ця каплиця теж музей. І це є дуже важливо, кохані, тому я вам бажаю, ви мені цього бажаєте, щоб ми ці свята справді пережили з Богом, щоб Ісус Христос воскрес, щоб нам дав цю благодать, щоб ми справді відчули це вічне життя, щоб ця Пасха справді була переходом з гріха до життя. І тому вже сьогодні, користаючись цього, що ми є разом на молитві, що свята зближаються, бажаю вам справді, щоб Воскреслий Ісус постійно перебував в вашому серці, щоб ви, як християни, жили цим Духом Воскресіння. Амінь.
Пане Боже, Дякую заплать.